Вітаю в ефірі «Гарячі новини». З вами Вікторія Ляшевська. І у цьому випуску про останні події в Україні та світі. Президент України підписав закон про амністію та схвалив скасування законів 16 січня. Як політична криза позначиться на економіці України? Думки експертів з цього приводу. Наскільки ви прив'язані до свого смартфону? У Німеччині винайшли новий барометр залежності. Президент України Віктор Янукович підписав закон про амністію, прийнятий Верховною Радою, та схвалив скасування законів 16 січня. Гарант також підписав 4 закони, які парламент 28 січня ухвалив на заміну 9 скасованим від 16-го. Про це йдеться в повідомленні на сайті глави держави. Там же від учора розміщено звернення. В ньому Віктор Янукович заявляє, що влада виконала всі зобов'язання, які взяла на себе у ході переговорів із врегулювання політичної кризи. Продовжують надходити коментарі світових політиків з приводу ситуації, яка склалась в Україні. Президент Франції закликав сторони українського конфлікту відновити діалог. Франсуа Оланд після зустрічі з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском закликав країни ЄС зробити все можливе, аби не допустити загострення конфлікту.
Ми повинні в рамках нашої співпраці допомогти Україні стати на шлях реформ і європейських стандартів.
Efektem naszej współpracy z Ukrainą powinna być pomoc dla Ukrainy w tej jej przygodzie, w tej jej drodze na rzecz podnoszenia standardów.
Ми обговорили можливості, інструменти європейських та міжнародних інституцій, якими можна скористатися, якщо Україна готова прийняти нашу допомогу.
Rozmawialiśmy o narzędziach, o możliwości.
Держсекретар США Джон Керрі телефоном поспілкувався з лідерами української опозиції. Керрі вітає прогрес, якого сторонам вдалося досягти під час переговорів. Держсекретар закликав сторони не припиняти діалогу. Керрі обіцяє, США спільно з ЄС, ООН та ОБСЄ і надалі надаватимуть Україні свою підтримку заради мирного виходу з політичної кризи. Імовірно, у неділю на Мюнхенській конференції з безпеки Джон Керрі особисто зустрінеться з Віталієм Кличком та Арсенієм Яценюком. На конференцію в Мюнхен вирушить і міністр закордонних справ України Леонід Кажара, де в нього запланована низка двосторонніх зустрічей. Від політичних торгів перейти до вирішення фінансових питань закликають вітчизняні експерти. Вони наголошують, врятувати Україну від поглиблення економічної кризи має злагоджена робота уряду. Економісти кажуть, коливання курсу гривні не критичні і вона може повернутися на попередні позиції.
Зняття напруги в суспільстві позитивно позначиться на інвестиційному кліматі, а от нагнітання політичних пристрастей – негативно.
Я понимаю, для политиков, может, выборы вещь замечательная, для экономики ужасно. Действительно, в идеальном варианте, если мы сейчас сформируем кабинет министров, успокоим именно вот общественное мнение, то можно действительно уже начинать действительно выруливать экономику.
Виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Сергій Арбузов розповів про актуальні завдання уряду. Далі пряма мова.
Фінансово-банківська система продемонструвала достатньо запас міцності. Банки забезпечені ліквідністю. Національний банк надійно контролює ситуацію на грошово-кредитному ринку. НБУ розширив свою присутність на валютному ринку та буде забезпечити її в подальшому. Значним фактором фінансової стабільності стали домовленості президентів України та Росії, зокрема про надання кредиту нашій державі. Зараз, доки тривають переговори між владою та опозицією, ми будемо фокусуватись на такому. Перше. Забезпечення своєчасних виплат заробітної плати. За 20 днів січня 2014 року заборгованість зменшила на 23 мільйони гривень, або майже на 3%. Водночас в окремих регіонах заборгованість зросла. Зокрема, в Києві на 13,5 мільйонів, Волинської області на 1,1 мільйона, в Івано-Франківській та Вінницькій областях на 0,3 і 0,5 відповідно. Місцеві органи виконавчої влади повинні проаналізувати причини зростання заборгованості та забезпечити її кардинальне зменшення. Про вжиті заходи звітуйте Кабінету міністрів.
Далі передаю слово своєму колезі Віталію Сербуленко. Він розповість про гарячі бізнес-новини. Віталій, вітаю. Що з курсом російського рубля та чи порадував звіт Держслужби статистики України?
Спасибо, Виктория. Здравствуйте. Главные бизнес-новости на сегодня. Годовой отчет Государственной службы статистики Украины, российский рубль продолжил падение, и компания Samsung сохраняет свое лидерство на рынке смартфонов. ВВП Украины за 2013 год показал нулевой рост. Это произошло за счет его роста в четвертом квартале на фоне падения в первых трех периодах года. Номинальный ВВП в минувшем году составил 1 триллион 444 миллиарда гривен, что на 44 миллиарда больше значения номинального ВВП за 2012 год. Ожидания Кабинета министров оптимистичны, они прогнозируют рост ВВП в 2014 году на 3%, тогда как оценки международных экспертов более скромные, максимум до 2% в год. Российский рубль возобновил падение после легкой коррекции накануне. Негативными факторами по-прежнему остаются сокращение программы денежного стимулирования ФРС США, заявленная монетарная политика правительства России, постоянный отток капитала и сужение профицита текущего счета Российской Федерации. Вчера Центробанк России попытался успокоить игроков и объявил о нелимитированных интервенциях на границе плавающего курсового коридора.
По мнению аналитиков банка Morgan Stanley, любая краткосрочная стабилизация, которая может быть вызвана агрессивными действиями со стороны Центробанка или сменой настроения мировых рынков, будет временной, и это будет поводом брать длинные позиции в паре доллар-рубль на любых откатах котировок вниз. За прошедший год в мире продали почти миллиард смартфонов. Об этом говорится в отчете компании Strategy Analytics. Южнокорейская компания Samsung сохранила позиции крупнейшего производителя смартфонов в мире. Корейцы продали почти 320 миллионов гаджетов, увеличив свою долю на рынке до 32,3%. Главный конкурент Samsung Apple увеличил продажи на 13% до 153 миллионов устройств. При этом доля этой компании сократилась до 15,5%. Флагманы рынка занимают почти половину общемирового объема продаж. Замыкают пятерку лидеров по итогам 2013 года китайский Huawei с 5% рынка, LG и Lenovo, соответственно, 4,8 и 4,6%. В целом рынок смартфонов за год вырос более чем на 40% до 990 миллионов устройств. Чистая прибыль компании Honda Motor Company за октябрь-декабрь выросла более чем вдвое и достигла 161 миллиарда йен. Это произошло благодаря устойчивым продажам обновленного субкомпакта Fit, вышедшего в продажу в Японии с сентября прошлого года. Результат третьего по объемам продажи японского автопроизводителя оказался, тем не менее, ниже среднего прогноза аналитиков, ожидавших, что Honda заработает порядка 172 миллиардов йен. За финансовый год, завершающийся в марте, Honda прогнозирует чистую прибыль на уровне 580 миллиардов йен. Компания Honda изменила свой прогноз продаж за год, уменьшив его на полмиллиона авто. Это связано с окончанием государственной программы стимулирования покупки первого автомобиля в Таиланде. А теперь о рынке интернет-рекламы. Квартальная выручка Google превысила прогнозы Wall Street. Несмотря на продолжающееся снижение цен на онлайн-рекламу и ухудшение показателей Motorola, которую покупает китайская Lenovo. Руководство Google сообщило, что благотворно на результатах компании отразился хороший спрос на интернет-рекламу за рубежом. Количество кликов по онлайн-рекламе Google за традиционно загруженный период праздников выросло на 31%, однако средняя цена клика снизилась на 11%. Motorola, которую Google согласился продать за 2,9 миллиарда долларов, за четвертый квартал показала операционный убыток в размере 384 миллиона долларов. Консолидированная выручка компании выросла в четвертом квартале до 16,86 миллиарда долларов. А выручка ключевого для Google интернет-подразделения составила 15,7 миллиарда долларов, что на 22% выше, чем годом ранее. Это все бизнес-новости на сегодня. Передаю слово моей коллеге Виктория.
Дякую, це був Віталій Сербуленко з нашої бізнес-студії. Ми продовжуємо далі.
26-річна громадянка Лівану Сандра Хасан розробила мобільний додаток, який дозволяє користувачам оперативно повідомляти сім'ям та друзям про свій стан. У рідному місті програмістки Бейруті почастішали терористичні атаки. Новина про кожен новий вибух супроводжується намаганням вийти на зв'язок з рідними, щоб переконатись, що з ними все гаразд. Оскільки у такі моменти телефонні мережі часто бувають перевантажені, люди у цей час переживають тривожні хвилини. Тепер додаток, розроблений ліванською дівчиною, самостійно публікує у Твіттері фразу «Я живий». Наразі додаток доступний на смартфонах з операційною системою Android. Розробниця сподівається, що він може стати у нагоді не лише ліванцям, а й мешканцям інших зон конфліктів. Тим часом у Німеччині винайшли новий барометр залежності від смартфону. Наскільки ви прив'язані до мобільних пристроїв, дізнаєтесь після перегляду сюжету. Фахівець з інформатики та психолог з університету у Бонні розробив додаток, який відслідковує користування телефоном і чи є схильність до залежності.
Цей додаток побудований на системі електронного вимірювання.
App ist so als digitale Waage gedacht. Man kriegt also erstmal einen sogenannten M-Score rückgemeldet, der einem zeigt, wie stark das Handy tatsächlich benutzt wird.
Ви отримуєте певну оцінку, яка показує, наскільки активно ви користуєтесь телефоном, якими додатками ви користуєтесь найбільше, як часто ви телефонуєте, як часто користуєтесь інтернетом.
Und da kann man sich genauer anschauen, welche Apps nutze ich besonders oft, wie oft rufe ich Leute an, wie oft bin
Врешті маємо підсумок, що ви робите в телефоні і як часто.
Під час пілотних тестувань додатку науковці 6 тижнів вивчали телефонні звички півсотні студентів. Чверть з них користувались телефоном понад 2 години на день. В середньому учасники звертались до пристроїв понад 80 разів щоденно, пересічно по 20 хвилин.
Wir glauben wirklich, dass es ein Suchtmechanismus dahinter gibt.
Ми справді вважаємо, що за цим стоїть залежність. Це щось схоже на ігровий автомат, хоч і не можеш виграти грошей, коли вмикаєш пристрій, завжди чекаєш на приємний сюрприз.
Vielleicht muss man noch ein bisschen mit dem Glücksspielautomaten, auch wenn man hier kein Geld gewinnen. Aber es ist immer wieder diese positive Überraschung, die man erwarten könnte, wenn ich das Gerät anschalte.
Мета дослідження – допомогти власникам смартфонів краще осмислити їхню поведінку. За цим стоїть більший проект, який збирає достовірні наукові дані про використання мобільних телефонів.
Sehen, wann eine App eingeschaltet wird, wann eine App ausgeschaltet wird.
Ми бачимо, коли додаток активували і коли відключили. Важливо зауважити, чого ми не бачимо.
Ganz wichtig zu sagen, was wir nicht sehen. Wir gucken nicht in die Apps rein, was da irgendwie jemand drin macht.
Ми не зазираємо, що саме користувач робить у додатках. Ми не оцінюємо тексти, контент, аудіо.
Wir sehen auch, wir erheben keine Texte, keine Inhalte, keine Videos, keine Audios.
Це абсолютно неможливо.
Das ist absolut, absolut unmöglich.
Дослідники хочуть зрозуміти, де завершується нормальне використання мобільного телефону і розпочинається зловживання, у який момент надмірне користування призводить до появи симптомів залежності. Останні новини туризму дізнавайтесь першими в програмі «Hot News».
Партнер рубрики «Тартус Тур».
За місячним календарем вже наступив Новий рік. Це означає, що у свої права вступив синій кінь – одна з 12 тварин китайського зодіаку. За традицією, в новорічну ніч треба покласти на спину іграшкової конячки предмет, що уособлює вашу мрію. Тоді вона обов'язково здійсниться. В інтернеті вже з'явились фотографії коней, навантажених грошима та міні-автомобілями.
Свято весни або китайський Новий рік символізує єднання родини. Його обов'язково треба зустрічати за святковим столом в оточенні близьких і рідних людей. Свято триватиме майже півмісяця. Упродовж цього часу в Китаї продовжується так звана святкова міграція. Вона вважається найбільшою сезонною міграцією на планеті. Обмін досвідом. Професор Інго Фітце, керівник сомнологічного відділення всесвітньо відомої клініки Шаріте, відвідав клініку Інто-Сана. Там він зустрівся з колективом центру та високо оцінив рівень лікування пацієнтів з проблемами сна, а також сучасні методи та технології, які використовують спеціалісти клініки Інто-Сана.
Клініка Інто-Сана приймає професора Інго Фітце, керівника сомнологічного відділення всесвітньо відомої берлінської клініки Шаріте. Проблема якісного сна турбує суспільство не одне століття. Лікарі всіх країн світу вже давно проводять спільні дослідження з цієї проблеми. Багаторічна сумісна робота лікарів сомнологічного відділення клініки Шаріте та клініки Інто-Сана дають сподівання, що питання порушення сна у людини буде вирішено найближчим часом.
Я очень удивлен, какая это хорошая больница, что касается техники, что касается условий для больных. Это чрезвычайно современно. Это можно сравнивать с многими больницами у нас в Германии, без вопросов. И даже качество, кажется, здесь ну, иногда выше.
Лікарі клініки Інто-Сана познайомили професора Інго Фітце з результатами співпраці з медичним центром «Укртелемед». Німецький колега був вражений сучасним обладнанням та рівнем професіоналізму фахівців Інто-Сана.
И еще одна причина – это компания «Укртелемед». Это компания, которая там сами открывала первую лабораторию по сне, сомнологическую лабораторию в Украине. Я видел здесь в Интосане, кстати, тоже первые попытки сделать телемедицину с электрокардиограммой.
Стрімкість розвитку сучасних медичних технологій спонукає до співпраці фахівців з різних країн, суміжних галузей. Тому так необхідні комунікації серед лікарів, постійний обмін досвідом та навчання. Професор Інго Фітце наполягає на тому, щоб проводити постійно діючі семінари, навчальні лекції та стажуванням українських лікарів в клініці Шаріте, а німецьких в Одесі. Бо багаторічна діяльність по лікуванню апное сна ставить спеціалістів клініки Інто-Сана на єдиний рівень із німецькими колегами.
У нас в Германии часто приезжают больные из Украины, из Одессы и хотят сами медицинскую помощь. И сейчас я уверен, что я могу им сказать: окей, я могу вам помочь, но если следующий шаг или еще раз что-нибудь, пожалуйста, оставьте в Одессе, там хорошие клиники.
Сомнологічний медичний центр клініки Інто-Сана під егідою Укртелемеду відкриває широкі можливості для одеситів та всіх українців.
Це вся інформація на цю годину. Якщо у вас є власні гарячі новини, телефонуйте та діліться з нами. Наші новини можна знайти в інтернеті, на сайтах та у соціальній мережі Facebook. А вже за годину нові гарячі новини. Побачимось.